Бажаю здоров'я. Коротше, от така ситуація. Купили нам люди, збирали гроші. РЕБ 108 тисяч гривень. Квертус — це фірма антидронових рушниць та радіоелектронних засобів боротьби. Ніхуя він не працює, вони тупо впарюють людям туфту. Ні FPV, ні мавіки, воно не глуше, даже связь на телефоні, воно глуше, тільки якщо ти рядом возле нього стоїш. Працює дуже громко. Зараз я його вам включу, щоб ви побачили. Никогда не покупайте отакий РЕБ. А якщо знаєте, де знаходиться цей завод, то можете навести туди ракету. Все, подсоединили, ви все бачите, чотенько. <clears throat> Мі 8, взлітай. Директор Филимонов. Не хочешь ли ты одеть форму и прийти сюда и с этим рэбом походить по Херсону?